Всім привіт, друзі! У цьому відео говоримо про кіносеріальний червень дві тисячі двадцять п'ятого року. А точніше, тут на вас чекають топ п'ятірки нових фільмів та серіалів, що виходять цього місяця. Зрозуміло, за версією КІНОСМАК, каналу про кіно та серіали, на якому я, його автор Богдан, знову радий вітати усіх. Сподіваюсь, що ви теж будете раді привітати мою роботу вподобайками цьому відео, розповсюдженням посилання на нього та підпискою на канал. Отримати за це шалену дяку від мене і нарешті зануритись у кіносеріальний червень. Розпочинаємо з кінотопу. Тут п'ятірку відкриває бойовик «Балерина», прем'єра якого призначена на четверте червня. Спін-офф популярної франшизи Джон Вік про супервправного кіллера у виконанні Кіану Рівза розповість історію балерини-вбивці Єви Маккаро, що мститься за смерть свого батька. Дія у фільмі відбувається десь посеред подій, змальованих у третій та четвертій частинах Віка. Сам Джон, він же Кіану Рівз, з'явиться у стрічці, як і ще декілька персонажів з основної лінійки. А саме власник готелю «Континенталь» Вінстон Скотт у незмінному виконанні Ієна Макшейна та місцевий консьєрж Гарон, якого знову зіграв Ленс Реддік. На жаль, ця робота стала останньою для актора. сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року його серце перестало битися. Побачимо у цьому спін-оффі і нові обличчя для цієї франшизи, але вже досить відомі у світі кіно. Це Норман Рідус та Габріел Бірн. Головну ж роль у стрічці виконала Анна де Армас, кубино-іспанська акторка, що давно вже підкорила Голлівуд чи то своїм талантом, чи то своєю красою, а може і тим і іншим. Той, що біжить по лезу дві тисячі сорок дев'ять, Ножі наголо, нуль нуль сім, Не час помирати, Білявка. Ось трішки фільмів, де ви могли бачити пані де Армас. Зрежисерував стрічку Лен Вайзмен, далеко не новачок у жанрі екшену, у фільмографії якого такі стрічки, як «Інший світ», «Інший світ два. Еволюція», «Міцний горішок чотири нуль» та «Згадати все» зразка дві тисячі дванадцятого року. дванадцяте червня – дата прем'єри романтичної комедії «Матеріалісти». І тут треба розпочати зовсім не з сюжету, а з акторського складу, на який творці, очевидно, роблять основну ставку. Дакота Джонсон зі славнозвісних п'ятдесяти відтінків сірого та нещодавньої не дуже вдалої «Мадам Павутини». Кріс Еванс в минулому сам Капітан Америка і суперстар Педро Паскаль, він же Мандалорець та Джоел з «Останні з нас». Тож усі ці зірки розіграють на екрані історію про любовний трикутник, центральною вершиною якого є Люсі, успішна шлюбна агентка, у якої, звичайно, не складається особисте життя. А по боках від неї два чоловіка – ідеальний новий та недосконалий колишній. Ой, не знаю, опис сюжету не дає надії на щось оригінальне у жанрі. Залишається сподіватись на цікаву інтерпретацію.
I don't think I'm very good at my job anymore.
We promised them love.
But the math doesn't add up. And because they're hopeful.
На черзі трилер «Материнська любов», що виходить на Apple ті ві плюс тринадцятого червня. Жінка на ім'я Кейт живе на віддаленій кінній фермі та переживає особисту трагедію. Одного разу на порозі будинку з'являється її дочка Клер. Вона налякана і вся у крові. Дівчина розповідає матері, що посварилася зі своїм хлопцем та вдарила його каменем. Тепер перед Кейт постає питання, на що вона готова піти, щоб захистити свою дитину. Говорячи про цей трилер, треба зауважити, що одним з продюсерів тут виступив Рідлі Скотт, а у головних ролях відзнялись шикарні Джуліана Мур, Сідні Свіні та Кайл Маклаклен.
I know what you did. I make one call, and all roads lead back to you.
How are you holding up?
I can't really talk about it.
I'm freaking out right now because I read that bodies float.
двадцять шостого червня на великих екранах стартує показ стрічки «Меган» або Ем три Ган два нуль, що є продовженням нашумівшого фільму «Меган» зразка дві тисячі двадцять третього року. Майже вся основна команда, що працювала над створенням першої частини, повернулась до роботи над сиквелом. Власне, основні персонажі теж на місці. Дія у стрічці відбувається через два роки після подій першої частини. Джемма і далі працює над створенням штучного інтелекту, але тепер вона прагне зробити його більш контрольованим і безпечним. Досі активну Ем три Ган вона поміщає у маленьку роботизовану ляльку, допоки не стається біди. Зловмисники викрадають новітню технологію і за її допомогою створюють бойового робота Амелію. Тепер настав час відновити Ем три Ган у всій її красі. Про це просить Джемму племінниця Кедді, адже лише Меган зможе протистояти Амелії. До речі, роль нового бойового робота, що буде протистояти Меган, виконала у фільмі українська акторка Іванна Сахно, для якої ця робота може стати новим етапом у голлівудській кар'єрі. Напишіть у коментах, чи зайшла вам перша частина і чи чекаєте на сиквел.
Was programmed to protect Katie. The only question is, are you going to stand in my way? Hold on to your vaginas.
Безперечно, найгучнішою кінопрем'єрою місяця є стрічка «Формула один» або F один, прем'єра якої в Україні призначена на двадцять шосте червня. А все тому, що у головній ролі тут Бред Пітт, який зіграв у фільмі пілота Формули один Сонні Гейса. Чоловік брав участь у перегонах у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, але після жахливої аварії пішов з великого спорту. Одного дня з Гейсом зв'язується власник команди Формули один та його старий друг Рубен Сервантес, якого, до речі, зіграв у фільмі Гав'єр Бардем. Він просить Сонні повернутися до Формули один, щоб стати наставником новачка вундеркінда Джошуа Пірса.
Будь-яка прем'єра з Бредом Пітом та ще й підсилена Гав'єром Бардемом вже центральна за замовчуванням. Але крім цього, в Формулі один маємо ще й режисера Джозефа Косинські, за плечима якого робота над такими стрічками, як «Трон спадок», «Світ забуття» та «Топ Ган Меверік». А ще ця стрічка коштувала двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Сподіваємось, такий набір виправдає себе на сто відсотків.
The only place you could say, if you win, you are the absolute best in the world.
Друзі, топ-п'ятірка фільмів червня дві тисячі двадцять п'ятого року позаду, але попереду ще топ п'ять червневих серіалів, тож не перемикайте. Звичайно, у відео увійшли не всі новинки червня, інакше воно було б дуже довгим. Тож про кіносеріальні новинки місяця, що не увійшли до топ-п'ятірок, можна буде дізнатися у моєму телеграм-каналі «КІНОСМАК», до якого я запрошую доєднатися за цим ку ар-кодом. А за ось цим ку ар-кодом ви, друзі, маєте можливість пригостити мене кавою, щоб мені бадьоріше монтувалося і нові відео виходили регулярно. Підтримати канал фінансово можна і іншими способами. Усі посилання в описі. Абсолютно ж безкоштовно свою підтримку можна висловити, тиснувши вподобайку цьому відео, поділившись посиланням на нього та підписавшись на канал. Дяка вам шалена за будь-яку дію з вище перерахованих. Нехай квітне український Ютуб.
Серіальну п'ятірку червня відкриває спортивна комедія «Король гольфу», що вийде на Apple ті ві плюс четвертого червня. Розповідає серіал історію такого собі Прайса Кегіла, у минулому перспективного гравця у гольф, чия кар'єра була зруйнована нервовим зривом, який стався з чолов'ягою прямо на полі. Прагнучи повернутися у гру, він починає тренувати Санті, талановитого підлітка з величезним потенціалом. І, можливо, саме в успіху цього хлопця ховається порятунок і самого Кегіла. Центральну роль у серіалі виконав майстер комедійного жанру Овен Вілсон, а шоуранером виступив Джейсон Келлер, серед робіт якого «План втечі» зі Шварценеггером та Сталлоне і «Аутсайдери» з Крістіаном Бейлом та Метом Деймоном.
And that's got nothing to do with how well you swing a golf club. I care about you more.
Кримінальна драма «Прибережжя» стане доступною для перегляду на Netflix дев'ятнадцятого червня. Новий серіал розповість про заможну родину Баклі з Північної Кароліни. Одного разу сімейна імперія, яку вони будували роками, опинилася під загрозою. Задля порятунку бізнесу родині Баклі доведеться пірнути у небезпечні води та віднайти вірний шлях. Ось так розпливчато, щоб без спойлерів. Творцем шоу виступив сценарист Кевін Вільямсон, що відомий роботою над низкою молодіжних горорів-трилерів, які виходили у далекі дев'яності. «Перший крик», «Перевертні», «Я знаю, що ви скоїли минулого літа» та «Факультет». Погодьтесь, цей список виглядає приємно, особливо для тих, хто був підлітком у дев'яності. А таких на каналі достатньо, як говорить статистика. Шановні підлітки зразка дев'яностих, відгукніться у коментах, дивились вище перераховані фільми?
Money, ego, power.
It's hard to find your way back.
Не обійдеться у червні без чергової спроби Марвел повернути популярність супергероїці. На цей раз надію покладають на серіал «Залізне серце», що стартує на Disney Plus двадцять четвертого червня. Дія тут відбувається після перипетій, змальованих у фільмі «Чорна пантера. Ваканда назавжди». На цей раз світ від підступного лиходія Паркера Робінсона, що володіє магічними здібностями, буде рятувати Рірі Вільямс, студентка Масачусетського технологічного інституту. Для цього протистояння вона створює високотехнологічну броню на кшталт бронекостюма Тоні Старка, він же людина зі сталі або залізна людина. У дівочому варіанті персонаж трансформується у залізне серце. Власне, таку назву має і сам серіал. До ролі Рірі з повнометражки до телеверсії повернулася Домінік Торн. Якщо чесно, трошки замучили Марвел своїми франшизами. Здається, треба було б взяти паузу та подумати над новими форматами. Увага усім шанувальникам серіалу «Надприроднє», а точніше фанам головного тамтешнього актора Дженсена Еклза. В кримінальній драмі від Prime Video «Зворотній відлік», що виходить двадцять п'ятого червня, актор з'явиться у головній ролі, а саме зіграє детектива поліції Лос-Анджелеса Марка Мічама, якого залучають до роботи у складі таємної оперативної групи з ціллю вистежити вбивцю співробітника Департаменту внутрішньої безпеки. Однак у процесі розслідування ця справа набуває іншого масштабу, і тепер спеціальній групі треба захистити від небезпеки ціле мільйонне місто. Також серед акторського складу шоу можна помітити Еріка Дейна. Це я вже зауважую для прихильників серіалу «Ейфорія», де актор яскраво виконав роль Келла, батька Нейта. Завершуємо топ п'ятірку серіалів червня дві тисячі двадцять п'ятого року кримінально-детективною драмою «Дим», що виходить на Apple ті ві плюс двадцять сьомого червня. Сюжет серіалу заснований на історії з подкасту Firebug, у якому йшлось про серійного палія та вбивцю Джона Леонарда Орра, котрий здійснив близько двох тисяч підпалів, більшість у період з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Детективка поліції Мішель Кальдерон і слідчий з підпалів Дейв Гудсен намагаються зупинити злочинну діяльність паліїв, що орудують на північному заході Тихого океану. У головній ролі тут помічена зірка Тарон Еджертон, володар Золотого глобусу за головну роль у фільмі «Рокетмен», де актор зіграв Елтона Джона, а також відомий своєю участю у двох фільмах франшизи «Кінгсмен».
Друзі, нагадую, що про новинки червня, які не увійшли до цього топу, але заслуговують на увагу, напишу у своєму телеграм-каналі. Ось дічки посилання. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок. Дяка вам шалена за перегляд і до зустрічі у нових відео.